Всім привіт! Хочете нагодувати свою сім'ю недорого, да, так, щоб вийшла страва? Ну, один із варіантів покажу сьогодні для вас я, такий рецептик. Да? Це ви бачите інгредієнти для начинки. У мене будуть млинці з грибами і курочкою. Я підготувала три невеличких цибулинки. Далі взяла шампіньйони, тут пів кілограма, ну, на двадцять гривень я купила. І далі я ще купила на сімдесят гривень курочки. Да, частину я ділила на супчик і частинку відварила в підсоленій воді для нашої начинки на млинці. Поїхали! Значить, грибочки промила, нарізала невеличкими кубиками, цибулька подріблена і також подріблена курочка невеличкими кубиками. Зараз буду піджарювати все. Спочатку обсмажую на невеликій кількості рослинного масла цибульку, ну, до золотистого такого кольору. Далі я буду зараз забирати цибульку і обжарювати грибочки. Після того, як водичка з грибів випарувалася, я додала нашу пожарену цибульку і куряче філе шматочками. Трішки познайомляться одне з одним. Заправлю по, добавлю різноманітні спеції за смаком і все. Так, я додала сіль, перець за смаком, паприку, чесник сушений і все. Наша начинка зготовлена. Я дістала, відправлю на двір, щоб схололо, і приступаємо до тіста, саме до млинців.
Ну, я думаю, рецепт рідкого тіста на млинці знають всі господині, на цьому я не буду звертати увагу, так? Що в мене? Все на око. Вода, яйце, так, щоб кімнатної температури, мука, рослинне масло. І зараз буду смажити. Ось така стопочка налисників у нас вийшло. Так? Далі зараз буду формувати їх з начинкою. Далі беру ось так, накладаю на млинця нашого на налісника начинку і буду формувати конвертика. Так, гляньте, показую свої вже конвертики з начинкою, так? І зараз буду обжарювати в яйці. Бачите, та? Обжарую в яйці згином донизу, щоб не розліталось нічого. Ось така страва в нас з вами вийшла. Млинці всередині начинка, гриби, цибулька, курочка, обсмажені в яєчкові. Недорога страва, ловіть рецепт.